Народ України, нація, всі, військові, цивільний народ, влада. Давайте повністю легалізуємо канабіс в Україні без жодних обмежень. І будемо на цьому заробляти гроші, так само, як, наприклад, штат Іллінойс, один з 18 штатів в Америці, який повністю легалізував у вільному доступі все, і заробляє, наприклад, за минулий рік 457 мільйонів доларів податків чисто з канабісу. Беремо, що в штаті Іллінойс проживає, ну там дійсно проживає 12 мільйонів 800 тисяч громадян. У нас в Україні проживає, ну давайте візьмемо приблизно там 20-25, візьмемо в два рази більше, да, що ми заробимо відносно. Ну все відносно, але ми теж можемо залучати наші експортні можливості в Європу ту ж саму і так далі. Да? Тому беремо в два рази більше ми б заробили. Ми дійсно б заробили, ми і більше б заробили, але беремо в два рази більше. Тобто ми б заробили там відносно 400, 2 900, біля 900 з чимось мільйонів доларів.